Стратегія є потужним інструментом об'єднання бізнесу, місцевої влади та мешканців для кожної громади. Вона підкреслює конкурентні переваги території громади на базі наявних природних, матеріальних, фінансових, економічних, трудових, соціальних, інтелектуальних ресурсів, які при ефективній організації та об'єднанні зусиль усіх зацікавлених сторін можна використати для вирішення актуальних проблем місцевого економічного розвитку громади. Стратегічне планування загалом є необхідною умовою сталого розвитку кожної громади на основі раціонального використання власних ресурсів. Саме тому протягом майже року Яворівська громада активно працювала над формуванням власної стратегії розвитку до 2027 року.
Процес розробки стратегічних документів є дуже важливим для кожної громади, і, зокрема, для такої великої, найбільшої Львівської області Яворівської громади. Чому? Тут є два дуже важливих завдання. Перше – це напрацювати якісні стратегічні документи, а саме це є стратегія розвитку громади і план заходів з реалізації стратегії. І друге – це є сформувати і правильно змодерувати сам процес розробки стратегії і цих документів. Адже цей процес має бути максимально відкритим, до нього мають бути максимально залучені усі мешканці громади, усі старостинські округи, депутати, влада місцева. Дуже важливо, щоб теж включилися громадські організації в цей процес. На мою думку, власне, Яворівській громаді це вдалося, і вдалося напрацювати ці документи якісні і визначити для себе на середньострокову стратегічну перспективу три таких основні цілі. Перше – це є підвищення конкурентоспроможності економіки громади. Друге – це є розвиток інфраструктури і формування сталого середовища. Ну і, звичайно, третя ціль – це є підвищення, розвиток людського потенціалу Яворівської громади.
Роботу над утворенням нашого спільного майбутнього ми розпочали із прагматичної оцінки конкурентних переваг нашої Яворівської громади.
Серед основних переваг Яворівської громади можна виокремити наявність двох діючих міжнародних автомобільних пунктів перетину кордону – Краківець-Корчова та Грушів-Будоміж. Велику площу громади – 841,3 км квадратних, 83,6 тисяч гектарів, що має значні земельні, лісові ресурси, поклади корисних копалин, зокрема нафту, газ. Наявність одного зареєстрованого індустріального парку та одного в розробці, але з усіма підведеними комунікаціями, що значно підвищує інвестиційну привабливість. Наявність можливості рекреації та відпочинку, міжнародний біосферний резерват Розточчя, Яворівський кар'єр, санаторій, лікувальна база якого включає бальнеологічне оздоровлення та джерела.
Потенціал розвитку закладів відновлювального лікування та реабілітації.
Стратегія розвитку фокусується на якості життя мешканців нашої громади.
Вагомим аспектом становлення та розвитку будь-якої територіальної громади є творення її майбутнього з рівним доступом до послуг, якісними, комфортними та безпечними умовами проживання, залученістю мешканців до процесу прийняття рішень. Яворівська громада сформувала свою стратегію розвитку, враховуючи усі ці аспекти.
Однією із трьох стратегічних цілей є ціль розвиток інфраструктури та чисте довкілля. Для нас це надважливий та пріоритетний напрям, і в цю ціль стратегічну входять проекти з розвитку дорожньо-транспортної інфраструктури, екологічні проекти, проекти з поводження з твердими побутовими відходами, а також проекти з водопостачання та каналізування.
Не менш важливим стратегічним пріоритетом нашої громади є розвиток інфраструктури і збереження екологічного середовища.
У Яворівської громади також є значний логістичний та транзитний потенціал за рахунок прикордонного розташування та наявності автошляху М10 Львів-Краковець. Усі ці сторони знайшли своє відображення в стратегії розвитку громади до 2027 року.
Саме Яворівську громаду конкурентоспроможною робить її розміщення, тому що ми знаходимося в прикордонні, у нас є два митних переходи, і в нас є хороша локація, хороша логістична територія по прикордонні з Європою. І, що також важливо, Яворівщина є рекреаційно-туристично приваблива громада, тому це також би доплюсував до загальної перспективи розвитку.
Слід зазначити ті зовнішні умови, в яких формувалася стратегія Яворівської громади. Це насамперед актуалізація державної стратегії регіонального розвитку, що пов'язано з необхідністю реагувати на виклики повномасштабної війни. Це також актуалізація обласної стратегії. І ми надіємося, що власне стратегія найбільшої в Львівській області за площею, однієї з найбільш перспективних Яворівської громади буде дійсно успішною. Для цього є всі передумови, насамперед чітке планування плану заходів з реалізації стратегії, а також хороша громадська участь під час процесу формування плану заходів з реалізації стратегії. Тому надіємося, що ті 90 проєктів, які були на наступні 4 роки заплановані до реалізації, матимуть всі передумови для того, щоб бути успішними.
Важливим аспектом є публічне обговорення стратегії з мешканцями громади. Перед тим, як затвердити стратегію розвитку Яворівської громади, її винесли на публічне обговорення.
Кожна з громад, які затвердять стратегії розвитку своєї територіальної громади, в подальшому повинні зайнятися моніторингом і виконанням цієї стратегії.
Дуже часто за поточними справами громада не має можливості відслідковувати, що вона запланувала, і нагадувати виконавцям, що певні заходи повинні бути виконані в певний термін. Для цього ми, як проект USAID Говерла, рекомендуємо громадам залучати зовнішніх консультантів, які би могли допомагати громаді відслідковувати цей процес. Як показує практика, зовнішній консультант завжди стимулює працівників виконавчих органів і всіх структур, які є на території громади, до того, щоб в певні періоди, коли підходить звітування, нагадувати, що такі заходи повинні були зроблені, і зовнішній консультант надає стимул і має зовнішній погляд на те, що відбувається в громаді. Дуже часто громада не зауважує ті позитивні зміни, які в них відбуваються. А зовнішній консультант може на це вказати.